Листопад 24-го року. Consciousness, усвідомлення, розуміння, пробудження, вкотре чергове, так? І втихомирення. Чомусь мені до цієї карти така ж асоціація. Двійка мечів. Все рівно все на мечах, на ножах, бачите, що робиться? І теж карта вибору. А це вже, певно, в світовому варіанті. І король Пентаклів, тобто продовження. Тут був король Пентаклів, тут король Пентаклів, просто з іншої колоди. Знову вибір керуючих світових лідерів, керуючих в Україні. Може, це будуть якісь там, не знаю, президентсько-парламентські вибори в Україні, може, буде кілька турів якихось і в жовтні, і в листопаді. І карта Маг. Ну, це сильна карта, як повернення до свого існування. Цікаво, цікаво, що ж тут такий жовтень і листопад в Україні прямо правильний вибір, який нарешті приведе до перемоги. Що в 25-му році, так? Сила, карта воїна, прям така сила, енергія вогню і карта воїна. Зірка, здійснення бажань, ну правильний вибір веде до здійснення бажань і відкриття перспектив горизонтів. Поки що цей місяць теж мені так, ви знаєте, доволі імпонує по енергії, по силі арканів, які випадають. І дім, і повернення додому, можливість повернутися додому, відновити дім, відновити державу, відновити основу, відновити, відновити, от відновити, відновити слово йде, те, що було зруйноване. Такий по силі, от саме листопад місяць дуже-дуже-дуже, я б сказав, теж знаковий, важливий, вагомий для України. Ну, тут поки падає з плюсами. Я розумію, що я заглядаю практично там рік вперед, і це ще може дуже багато все мінятись. Але ще раз кажу, минулорічні прогнози показали, що багато всього збулося. Хто не вірить, може зайти і подивитися. Мій минулорічний прогноз на рік для України, який я робив. Так що листопад, дорогенькі мої, теж дуже багатообіцяльний. Я би навіть, можливо, сказав, по енергії оці переходи з жовтня на листопад, можливо, і одні з найсильніших з усього року 24-го.